Відповідно до пункту 5.4 Регламенту Громадської ради при Дарницькій районній місті Києві Державної адміністрації, <clears throat> у разі припинення повноважень голови, заступника голови та заступника голови Громадської ради з числа членів Громадської ради шляхом рейтингового голосування обирається новий голова та заступник голови Громадської ради. Нам необхідно провести голосування, рейтингове голосування за нового голову Громадської ради. Чи є в когось пропозиції щодо кандидатури на посаду голови Громадської ради? Да.
Іванович, Об'єднання «Народна Дарниця» засідала в своєму складі напередодні, радилась довго і пропонують рекомендувати на посаду голови заступника голови Палієва Юрія Володимировича.
Чи є ще пропозиції на голову Громадської ради? Немає. Таким чином, в голосуванні по обранню голови Громадської ради буде одна кандидатура, тому навіть один голос, да, це більше, ніж нуль, бо нуль – це нічого. Да? Прошу проголосувати за обрання голови Громадської ради при Дарницькій районній місті Києві державної адміністрації Палієва Юрія Володимировича. Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Богдан Станіславович, прошу.
24 за, 3 утрималось, один не голосував. Не буду казати хто.
Більшістю голосів головою Громадської ради обрана Палієва Юрія Володимировича. Прошу привітати. Оскільки Юрій Володимирович є чи був заступником голови Громадської ради, то відповідно він зобов'язаний скласти з себе повноваження заступника голови Громадської ради, і нам необхідно буде обрати нового заступника голови Громадської ради. Юрій Володимирович, вам необхідно буде написати заяву.
Також є, да? Необхідно буде написати заяву у зв'язку з обранням голови громадської ради, скласти повноваження заступника голови громадської ради, члена громадської ради Балабана Ростислава Валерійовича. Чи є ще пропозиції? Інших пропозицій немає. Тому, знову ж таки, наше рейтингове голосування буде відбуватись в один тур. Да? Ми будемо голосувати за одну кандидатуру, яка є. Ця кандидатура Балабан Ростислав Валерійович. Хто за те, щоб обрати головою громадської ради, заступником голови громадської ради Балабана Ростислава Валерійовича? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Да, Богдан Станиславович.
24 за, 2 утрималось.
Один был против, один утримався.
Извините, не увидел.
Правильно? Я увидел.
2 утрималось, 1 против, 24 за. Спасибо.
Дякую. Заступником голови громадської ради обрано Балабана Ростислава Валерійовича.
Дякую всім за довіру. Буду намагатись виконувати свої обов'язки сумлінно.